Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні вам покажу таку запчастинку, як шестерня відома на задній міст тракторів МТЗ. Ось такий вона має вигляд. Це йде оригінальне виробництво Беларусь. Зараз поближче покажу вам маркування. Made in Belarus. Вона йде повністю нова. Покажу вам запці поближче. Наразі маємо тільки оригінальне виробництво, та й китайську не знаю, чи можна ставити на задній міст, навантаження велике. Є отака у нас новенька шестерня. Також хотів сказати, є у нас одна беушна, але стан у неї досить достойний. Зараз вам покажу, самі подивитись. Це стан майже новий, нема ніяких потертостей, ні сколів, нічого. Якщо нова коштує 17,5 тисяч, то цю можу вам віддати за 10 тисяч. Кому треба, звертайтеся, можемо відправити вам їх по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Це його номер телефону. Наголошую, до них можете звернутися саме на рахунок доставки товару до вашої країни, на рахунок наявності та ціни. Звертайтеся за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Також є будь-яка форма оплати за готівку з ПДВ по перерахунку та накладним платежем на Новій пошті. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.